Отримали шістдесят чотири вікна. Це було здійснення тендерної закупівлі. Сьогодні вже підприємство, яке виграло тендер, приступило до роботи. Хочу подякувати всьому депутатському корпусу за порозуміння. Виділили мільйон двісті гривень на шістдесят чотири вікна. Сьогодні йдуть повні монтажні і демонтажні роботи, встановлення. Саме на вікна пішло дев'ятсот тисяч, а все остальне там сума це на жалюзі, на роботи щодо встановлення. І далі ми будемо думати, як провести роботи щодо відкосів і щоб вже повністю завершити лікарню. Це шістдесят чотири вікна, це вже сто відсотків у нас завершення встановлення віконних блоків. Тобто йде повноцінна вже розпочата робота для підготовки осінньо-зимового періоду на наступний опалювальний період. Сподіваюся, що це дасть змогу як і зробити утеплення самої лікарні, і умови для того, щоб люди себе комфортно відчували, коли перебувають на території нашої лікарні, коли отримують медичні послуги. Дякую всім за розуміння, дякую всім причетним до даного проєкту.
Ми відновили на сто відсотків наші вікна, дякуючи підтримки місцевої влади, дякуючи голові та депутатському корпусу. Дуже раді, раді за співпрацю.